Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на скорпіончику з пристроєм зграя. Так, запікався в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Чікс, васпік втік від мого залпа. Зразу сходу. Так. В даного пристрою збільшена швидкість польоту ракет. Так, ну і зараз ми подивимося це у ділі, так сказати. Так, щось поки що не бачу я нікого, по кому звестись. Треба знайти собі толкову позицію. Чікс. Обана. Що то таке? Не вбив я того васпіка навіть. Ще й промазав на додачу. Чікс. Так, ну це таке, треба розігратися чуть-чуть. Для початку. Так, бачу, вже, мабуть, модулі там є. Суперники, бо щось слабо залітає, таке враження. Чікс. Чікс. Капець, ще й не я ядерку забрав. Ну, видно, йому потрібніше. Чікс. І гранатку закинув, а ну. Так, гранатка спрацювала, але, на жаль, я не вбив того челіка. Мало урончика вона накинула. Чікс. Добиваємо цього васпіка. Так, бачу, там Ізіда хилить скорпіончика. Мені б, звісно, спочатку її було б добре винести. Васпік, походу, башню не крутить, чи що? Так, ага, поняв. Треба, щоб трохи відстань була між мною і суперником, щоб ракетки залітали. Так, зносить мене шаптець. Чикс, виносимо ізідку. Так, виносимо вікінга. Чикс, гранатку на низ. Може, якраз васпік наїде чи ні? Ні, васпік не наїхав. У нього, походу, інші плани. Так. Пробую знов на лівий фланг заїхати. Так, є вже в мене сосулечка, попробуємо запустити.
Чікс, виносимо вікінга. Ставимо зразу тут мінку. Так, скорпіончик по мені звівся. Ага, поняв, його там візитка хилить. Походу його буде мені важко злить. Або треба на круг заїхати. Так, треба тульку запускати. Десь в цьому моменті, мабуть. Та ну куди ти прешся? О. Так, ну я тут, конечно, промазав, но я просто хотів цю забрати. Ядерку. Так. Тут виносимо шафтика. Так, і тут, походу, мене зараз гром розбере. Та, гром роз... розібрав, бо в нього там рятувальник був на корпус. Не зміг я його добити. Так. Так, у них в атаку, я дивлюсь, тільки Васпік, походу, їде. Нормас. Сплешика дав трошки. Так. Так, хтось з наших там вивозить, я дивлюсь. В принципі, можу я попробувати страховочку дати. Якщо така тема, ага, да, <laughs> називається. Шафтець мене збрив. Да і все на цьому ділі. Ну. Так, ага, сильно близько я стріляв по, по цьому шафтику. Так, гранатку закину.
Чікс, виносимо вікінга. Хтось з наших доставочку оформляє, так що нормас. Почали, походу, наші в атаку їхати. Так, ще один раз накинуть. Нормас. Так, друга доставочка від союзників. Так, тут просто пощастило, мені хтось добив того грома. Так би, я думаю, він би мене збрив там. Я вже там був без аптечки, без нічого. Так, там уже бачу шафтик пасе. Так, накинув по шафтику. Ще раз накинув. Так, третя доставочка від союзників. Так, виносимо ту ізітку. Чікс. Блін, шафтик хоче мене знести. Виносить мене шафтик в цьому епізоді. Так, виносимо шафтика. Так, знов шафтика виносимо. Чікс. Ізітка, бачу, їде на перехоплення. Нормально, сосулечкою збриваємо ізітку. Ну таке, звісно, рідко буває. Бо в мене сосулечка гарно залітала. Ну тут пощастило, чікс. Виносить мене гром. Так, я вже бачу, в суперників хтось виходить. Чікс. Так, васпік летить. Так, наша рельсуха його збриває. Так, виносимо васпіка. Так, тут уже бачу хтось. Ядерна енергія падає.
Так, на жаль, не добив я того вікінга. Ікс, блін, васпік тут з'явився трошки не в тему для мене. Так, ну наша рельсуха його збриває, так що живем, так сказати. Ікс. Так. Ну, пристрій такий, я дивлюсь, непоганий. тридцять два кіла я вже встиг оформить. Чікс, виносим суперника, який грає на чому? На хантері. Так, знову бачу хантера цього. Але він, походу, тут встигнув втекти. Да, встиг під міст заїхати. Дарма гранатку закинув. Так, не знаю, самознищився щось гром. Так, накинув по шафтику. Так, ну тут хопер вирішив мене <laughs> овердрайвом потушити. Так, ну тут ще діло трошки важкувато йде, я б сказав, бо є просто модулі від мене. Так, бо я думаю, я, мабуть, і більше зміг би кілів оформити. А ну так робив. Ще гранаточку давайте для страховки. Чікс. Нормально, ще наші повертають прапор. Виносимо шафтика. Так, ну тут близько занадто до мене ізітка <laughs> під'їхала. Чікс, виграємо ми цю каточку. Так, ну тут ще плюс-мінус команда в мене толкова попалась. сорок один кіл я зміг оформити. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.